Доброго дня.
Ну, е, багато вже насправді зараз будемо обговорювати. Почнімо, мабуть, таки з саміту, який і планували, е, бо ну, ми здогадувалися, що після Арабських Еміратів, де вже очно перебував Володимир Зеленський, то вже там, так би мовити, рукою подати вже і до Японії, ну що, власне, і відбулося. І він каже про те, що були розблоковані деякі питання. Ми, наскільки розуміємо, еф шістнадцять – це одне із тих питань, а можливо ще якісь є, які залишилися поза кадром, але не настільки, можливо, явні. Як ви бачите, що розблокувалось?
Ну, питання еф шістнадцять – це ключове, і якраз до саміту Групи Семи була проведена, ну я би сказав, титанічна робота і нашими дипломатами, особисто президентом, його командою, і нашими громадськими, до речі, діячами. Дуже багато було таких роз'яснювальних візитів в режимі адвокасі і в Сполучені Штати Америки, і в держави Європейського Союзу, до інших партнерів. От, тому еф шістнадцять – це ключове, і той факт, що сформувалася поступово повітряна чи авіаційна коаліція, це великий позитив для всієї країни. І мені здається, тут треба чітко прислуховуватися до слів представників наших повітряних сил, що це якраз буде перелом і на театрі бойових дій. А що ще, те, що залишилось за кадром? Мені здається, що ключове, що в Хіросімі остаточно сформувалася коаліція демократичного світу, яка е, має на меті не лише захистити Україну проти агресії Росії, а й протистоять загалом напору, натиску авторитарного світу на чолі з Китаєм. І не дарма ж була така дуже, ну я би сказав, істерична, нервова реакція і з боку Міністерства закордонних справ Російської Федерації на рішення, які ухвалювалися чи оприлюднювалися в Хіросімі, і в Пекіні теж, де був викликаний на ковер, те, що називається, посол Японії в Китаї, якому китайська сторона вказала на неприпустимість там якихось антикитайських там дій, там, і зусиль там, і таке інше. А от, це означає, що лідери авторитарного світу, яким є Китай і як його такий маргінальний сателіт Росія, вони відчули для себе загрозу. От, от тут от ключ. А плюс були такі певні точкові проговори, які стосувалися діамантів. На, на жаль, не запроваджені повномасштабні, повноцінні санкції, але введено режим монітор, моніторингу за діамантами, які поставляє кудись Росія. А от, але було багато інших там проговорів, пов'язаних з економікою. Прозвучало ж те, що Японія, до речі, вперше сто, <laughs> цілих сто вантажівок, автомобілів відправляє Україні.
Автомобілів бойових, так.
Це безпрецедентний випадок.
І там вже навіть і Південна Корея теж починає, здається, задумуватися над тим, аби надавати нелетальну, здається, поки що допомогу, але теж про це вже якось йдеться.
Знову було.
Я хотіла вас спитати ось щодо Індії і щодо Бразилії. З Бразилією там цікава така річ, насправді. Хто кого не дочекався, І хто кого чекав? І чи було потріб, була потрібна для України ось ця зустріч, чи того, що ну якось так зараз подається інформація, мовляв, ем, підманула, підвела, і йдеться про Володимира Зеленського, що президент Бразилії був готовий спілкуватися, і на той визначений час щось не склалося в українського гаранта прибути на цю зустріч. Чи була вона нам потрібна і взагалі чи можна після того, ну що їхній президент, він же ж дуже відстоює проросійську безпосередньо позицію, там він навіть, мені здається, світу Божого іншого не бачить. А, чи ну чому з ним було не зустрітися?
Ну, насправді я не сторонник, знаєте, таких спрощених підходів, таких якихось жартівливих пояснень. Якщо говорити серйозно, з точки зору дипломатії, це серйозний прорахунок, прокол. Тут українська дипломатія не допрацювала. Я думаю, що великою мірою це пояснюється тим, що в Бразилії, в столиці Бразилії, вже багато місяців немає українського посла, і відтак українські дипломати, ну, позбавлені в інструментарію донесення думки Києва до керівництва Бразилії і позбавлені можливостей до контактів на найвищому рівні з цією країною. Мені здається, дуже погано, що не зустрілися. Це була досить добра нагода, і це десь може бути таким кроком назад навіть. Лулу да Сілва може десь образитися і займати ще якусь там, знаєте, таку епатажну, більш епатажну, більш нереалістичну позицію. От. Тим не менше, це ще не кінець історії. Я дуже сподіваюся, що українська дипломатія зробить висновки і буде знайдено спосіб, яким чином відновить контакти і на високому рівні, і на найвищому, і на рівні, звичайно, що експертному, на рівні дипломатів. Тут треба терміново призначати посла із політичними колами, колами громадських діячів, бізнесом Бразилії. Треба дуже щільно працювати. Це дуже важлива країна, і просто так віддати її на поталу Росії з Китаєм, я вважаю, що це, ну, не розкіш, яку, яку Україна не може собі дозволити.
Звісно. І е, хотіла вас ось за що. Тут Гутереш теж якось, я не знаю, чи він вперше так публічно висловився про те, що Радбез не виконує свою функцію, що ми ну, давним-давно вже все, всі розуміємо. І каже про те, що глобальна фінансова архітектура застаріла, стала несправедливою, і, і пандемія ковід дев'ятнадцять, і російське вторгнення в Україну, вона, власне, не змогла виконати свою основну функцію глобальної безпеки, і вона, мовляв, потребує реформування. Чи є вже якісь озвучені, наприклад, варіанти ось цього реформування, чи взагалі ООН треба розпускати, так би мовити, чи з Радбезу достатньо позбутися однієї країни, яка там займає своє місце незаконно? Якщо немає такого публічного, то ваша думка, що потрібно з цим зробити?
Я би тут ще поєднав з позицією Індії із зустріччю президента Зеленського з прем'єр-міністром Індії Нарендри Моді, де теж ця тема прозвучала. Давно назрівше питання, вже декілька десятиріч міжнародна спільнота дискутує цю тему і ніяк не, не, не може за неї взятися. Проблема в чому? Вирішує не секретаріат Організації Об'єднаних Націй. Зрозуміло, що навіть не генеральний секретар ООН Гутерреш чи будь-хто був інший, а вирішує концерт ключових держав. Поки не буде лідерства ключових держав, таких як США, представники Європейського Союзу, тієї ж самої Індії, Японії і, можливо, в ідеалі би і Китаю, навряд чи вдасться реформувати Організацію Об'єднаних Націй, тому що потрібно мати там стабільну більшість по всіх питаннях. А про що йдеться? Йдеться про зміну, в першу чергу, мандату і процесу прийняття рішень в рамках Радбезу ООН. Давно вже говорять про необхідність розширення кола постійних учасників за рахунок Японії, яка вже давно є країною джі двадцять, джі сім, потужна в економічному плані, та вже і в військовому держава. От, за рахунок Німеччини, яка є локомотивом всіх інтеграційних процесів в рамках Європейського Союзу і в рамках НАТО. Це найпотужніше. Вони зараз взагалі проголосили курс на те, щоб стати номер два після Сполучених Штатів Америки в рамках НАТО і виділили, виділили величезні фінансові ресурси на переозброєння, осучаснення власної армії. Але також мова йде і про Південно-Африканську Республіку, яка є певним лідером такого великого глобального півдня, країни, які називають глобальним півднем. Тому те, що ці є дискусії, це добре. Я думаю, що у разі, чи коли, скажімо, більш оптимістично, коли вдасться реалізувати ініціативу президента Зеленського про скликання глобального саміту, присвяченого питанням війни і миру, да, і питанню оновлення глобальної системи безпеки, от там можна буде цю тему підняти і вже предметно обговорити. А щоби перейшло це в практичну сторону, ну, сторону чи площину, треба, щоб була скликана універсальна міжнародна конференція під егідою ООН, яка би напрацювала або проект нового статуту ООН, або проект змін до статуту ООН, згідно з яким би і розширювався певним чином мандат цієї організації, зокрема питаннями економіки, екології, які провисають, і змін, зміною мандату та суб'єктного складу Радбезу ООН. Плюс питання вето. Це надзвичайно архіважливе питання. Ми зараз побачили, що коли будь-яка з держав має право вето, часто густо Радбез ООН фактично заблокований. Він перетворюється на майданчик для просто обміну думками, для балакання, прийняття.
Пане Вадиме, ще скажіть, от просто ця заява Гутерреша, вона взагалі пришвидшить цей процес, чи вона ще одна із його заяв?
Вона в тренді, але не він вирішує. Тут головне, щоб захотіли цього ключові держави світу: США, Німеччина, в ідеалі Китай, хоча Китай поки що не горить бажанням цим займатися, Індія там і таке інше. На даний момент ключовий тормоз – це Росія і Китай. Але якщо Росію підтримує Китай, ну фактично за їхньою участю зробити якісь серйозні кроки в напрямку до реформації неможливо. І останнє. Ви сказали про розпуск. Я вважаю, що розпускати Організацію Об'єднаних Націй – це, ну, абсолютно неправильне рішення. Те, що це зробили з Лігою Націй, там була інша ситуація. Напередодні Першої світової, о, Другої світової війни фактично світ вкочувався вже в війну, і там ця організація втратила будь-який сенс. Зараз все-таки ситуація інша. Це хай, хай не досконалий, а хоча б якийсь майданчик для прийняття рішення. Те, що в рамках Генеральної асамблеї прийнято вже низку рішень на підтримку України, це серйозний показник.